Дуже красиві місця. Та ні. Заднє колесо почало заносити. Я чуть не розложився там. Фу, я вже як Тарас Цимбалюк, фу, бля. Печально. Всім здорово, з вами Євген, одягнутий в п'ятдесят слоїв різного одягу. Плюс мій лісапет. Добрий вечір. А це що може значити? Це може значити тільки одне, що сьогодні у нас буде реально приколдес. Так як потрібно в житті пробувати щось нове, то сьогодні я хочу спробувати в своїй тематиці таку темку, як зимова велопоїздка. Раніше я ні, ні разу такого не робив, ні разу взимку не катався, тому поняття не маю, що це, тільки від різних блогерів, тому сьогодні буду перевіряти. Подивимося, що з цього вийде, не знаю, чи доїду, скільки разів я впаду, і взагалі, чим закінчиться ця поїздка, будемо перевіряти, перевіряти разом. Так що заварюйте смачненьке, щось гаряченьке, на вулиці холодно, тому грійтесь, а я полетів. Гарного перегляду. Все, вже готовий наш пацанчик к поїздці. Ну, по-хорошому, підготовка повинна бути більш солідольна. Потрібно було б і шини на зимові змінити. І якесь зимове мастило смазать, зимовим мастилом смазать ланцюг. Ну, але в мене цього всього немає, тому є як є. Тому і все, я поїхав пробувати, що там. Хотів ще там, коли їхав по дорозі, записувати емоції. Але розумію, що це просто нереально. Бо я тільки виїхав на дорогу, навіть не на дорогу, а на карман дороги. Я відразу почав дріфтіть. Заднє колесо почало заносити. Я чуть не розложився там. Декілька разів. Ну, дуже круті емоції. <laughs> Дуже все класно, але потрібно тримати дуже сильно кермо. Ну і бути обережним. Бляха, як тут взагалі можна їхати? Ви що?
Так, все, я вже на місці. Так сказати, випуск, щоб не був дуже тривіальним, то хочу зробити невеличку оцінку цієї першої моєї в житті зимової велопоїздки. І буду оцінювати цю поїздку по трьом критеріям. Перше – це зчеплення з дорогою. Друге – це керованість і проходимість. Ну і третє – це загальні відчуття. Що ми маємо? Ми маємо гревел на літній резині, двадцять восьма резина тут і ширина тридцять вісім міліметрів. Резина майже нова, вона не зношена, не стерта. Влітку все було прекрасно. Але якщо ми говоримо про зчеплення зараз, то його немає. Немає зараз зчеплення з поверхнею, тобто де асфальт окей. Але якщо ми виїжджаємо хоч трошки на лід, заднє колесо просто несе як сумасшедше. Тому, якщо брати по десятибальній шкалі, то, напевно, за зчеплення я ставлю, ну, для зимової покатухи, ну, напевно, два. Бо їхати все-таки можна, але тільки ти десь трошки там повернув кермо, все. До побачення. Ви тільки подивіться на цю красу. Та ні, перекотим. Що чує велосипедист, коли їде на велосипеді? По лісу. Ну таке собі. У мене невеличкий підстоп. Дуже красиві місця в лісі побачив. Гарно, гарно. Велик. І час підійти до другого пункту – це проходимість та керованість. В цілому я тільки що їхав по снігу, по цій всій херні. Е, і тут не те, що там трошки снігу, тут багато снігу, тут слизько.
Е, тут, ну, сантиметрів, можливо, там п'ятнадцять-двадцять снігу є. І в цілому проходимість та керованість окей. Тобто я їду, як і влітку, я можу проїхати всюди, де я хочу. Е, але з однією поправочкою, що все-таки е, заднє колесо трошки пливе, ну як трошки, на всю катушечку пливе. А переднє, якщо бачить перед собою якусь перешкоду у вигляді льоду, там якихось оцих, коротше, глиб льоду, то воно говорить: ні, ніхіра, не поїду. Але в цілому, якщо їхати просто там сніг, отака от фігня, без жорсткого льоду, то в цілому дуже класно. Мені дуже подобається, все пушечка. Печально. Фух, ну вже накатався, да находився я по лісу. І за цей не дуже довгий проміжок часу вже у мене сформувалась думка стосовно зимових поїздок. І третім пунктом я там казав, що у нас буде загальне відчуття від поїздки взимку на велосипеді. І ось що я можу сказати. Своїм експертним мненням я заявляю, що зимовим велопоїздкам по лісу можна сміливо виставляти вісім з десяти. Ну, поясню, десять із десяти – це коли у тебе потна катка, коли після потної катки ти готуєш щось смачне, сидиш десь на березі якогось водоєму, прикольно їси, втомлений, але щасливий. Це десять із десяти. дев'ять із десяти – це будь-яка поїздка літня. А цій поїздці я ставлю вісім із десяти, тому що є один мінус. Поки ти не крутиш, ти замерзаєш. Все, це тільки єдиний мінус, який є. Ну і ще, напевно, чому вісім із десяти, а не дев'ять або десять? Баба не чує. То це, що на морозі в мене порозряджались датчики каденсу і датчики швидкості. Тому, якщо на це похрен, а мені на це похрен, то тоді можна не зважати. В цілому, якщо взяти загальну мою впечатлення загальне від цієї поїздки, ще бачите, який приколдес, такий аксесуар в виді бороди. Якщо взяти в цілому, то зимова, зимова поїздка навіть чимось краще в тому плані, що ну, візуально незвично, багато снігу, ти не бачиш дороги толком. Тобто ось така краса.
Купа снігу. Опа, вельчик. Тут, до речі, вже машини накатали трохи, але дуже багато є таких доріжок, які ще неізвідані. Тому, так як я сьогодні відкрив для себе цю поїздку зимову, то я вважаю, що гріх не продовжувати. Тепер я знаю, що це не стрьомно, що це приколдесно, що немає в цьому чогось такого, там, що велосипед зламається або буде холодно. Ні, ніхера. Вдягнув купу курточок. Ну як купу? Одну курточку. А, все, все, не так. Що я вдягнув, щоб не було холодно? Термуха раз, зверху термуха два, фліска. І ось така, вона навіть не зимова, вона, ну, типа осіння куртка. Все, в принципі, мені не холодно, мені окей. Якщо їду, якщо я зупиняюсь, то я починаю так трошки охолоняти, але ну нахіра зупинятись. Сів на велосипеді, їдеш, кайфуєш. Все, цього достатньо. Ще поки йду, хотів сказати декілька слів про екшн-камеру. У мене, якщо хтось забувся, D J I Osmo Action п'ять Pro. Я ось сьогодні, ну десь, ну хвилин тридцять запису зробив. Можливо, тридцять п'ять. Ну, вона постійно включена, я її там не ховав в якесь тепле місце, вона постійно в мене на грудях висить. Не вимкнулась ні разу. У мене було вісімдесят п'ять відсотків. Зараз у мене, скажу вам точно, хер його знає, але показує трошки менше половини. Ну, тобто, десь, можливо, там сорок, ну, можливо, десь тридцять п'ять відсотків. Я прилетів з майбутнього, сорок сім відсотків там батареї залишилося. Тобто на мінус дванадцять реагує дуже прикольно. Фу, я вже як Тарас Цимбалюк, фу, бля.
Опачки.
Ой-ой-ой.
Ух тишка. Нічого собі.
Реагує адекватно. Ух тишка. Реагує адекватно на мороз, тому якщо планував покупку собі там або вибираєш між GoPro або D J I Osmo Action Active.
Пока, кока, чока, ультра, мега.
Коротше, D J I Osmo Action п'ять Pro. Якщо вибираєш, але боїшся, що буде розряджатись в екстремальних умовах, то взимку все красиво.
Якщо отаке будете оминати, ось такі льдихи, і отаке не будете ламати своїми шинами на велосипеді, то все буде окей. Тому з цього відео можна зробити висновок, що зимові поїздки — це не страшно, це не важко, це прикольно, це цікаво. Тому не бійся, бери велосипед взимку, катайся, мінімально його підготуй, там підмаж трошки, купи собі якусь там мастила зимове. Можна не купляти, як я. Взяв, сів, поїхав. Тільки потрібно бути обережним. Потрібно на дорогах там не втикати, не гасать, не перцувати, як кажуть. І все, і буде все красиво, все стабільно, будеш їхати, все буде прекрасно. Тому не потрібно втрачати цей зимовий час, щоб сидіти на дивані, запливати жиром, а брати велик і кататись. Якщо такий формат зимових велопоїздок тобі сподобався, то став лайк, підтримай, будь ласка, це відео якимсь коментарем, напиши свої історії зимових покатушок. Як, наприклад, я сьогодні не впав, ну приблизно, майже не впав, приблизно двадцять п'ять разів. Але це окей. Також нас напиши свої історії, що ти, як ти катаєшся, буде цікаво почитати. А на цьому дозвольте відкланятися, бо трошки починаю замерзати і пора вже їхати додому. Всім bye! Так уже попрощався з вами і думаю, блін, а круто було б це порівняти поїздку на гревелі з поїздочкою на ем те бе, так? От на ем те бе по, по лісу. Але, хто знає, bye!